Я там, де є благословіння, де висоту вінчає хрест.
У Тернополі відбувся традиційний фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословіння», єдиний в Україні, який об'єднує всі конфесії. Цей фестиваль – змога згуртувати навколо того, що нас об'єднує, духовної пісні та народних традицій.
Цей фестиваль був заснований міською радою у дві тисячі одинадцятому році. Були роки, коли, наприклад, був ковід і фестиваль не проводилися. Ми довго з оргкомітетом думали, радилися, але ми вирішили все-таки цей фестиваль сьогодні провести. Тому що мені здається, що така як духовність сьогодні саме на часі. Наші солдати нас захищають, ми ведемо свій культурний фронт.
Фестиваль «Я там, де є благословіння» вже став справжньою духовною традицією міста. Зазвичай у ньому беруть участь виконавці та колективи не тільки із Тернополя та області, а й з інших регіонів країни та навіть за кордону.
В нас, значить, солістів заявлено тринадцять, саме більше в нас заявлено хори. Хори будуть виступати на завершення, і вони будуть, ми по мірі можливості, як журі зможе працювати, ми зможемо визначити переможців, тому більше тридцяти п'яти колективів.
Взяла участь у фестивалі та заспівала дві пісні і десятирічна Марія.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Пісня «Все це дари Божі» – це про те, про наш світ, який Бог для нас створив, який він прекрасний. А Христос воскрес – це про Воскресіння Христа.
Про важливість духовних пісень у житті кожної людини та проведення таких фестивалів розповів священик Віталій Козак.
В християнській традиції зберігся цей е, такий характер молитися співаючи. І це потім своєрідно перейшло у таку довгу череду е, властиво духовної музики. І ця музика, вона була популярна в народі.
Після завершення фестивалю відбулося нагородження переможців у різних номінаціях. Подарунок від міського голови за натхненне виконання пісні отримала вокалістка Уляна Шерстій.